Вітаю вас, возлюблені во Христі, з тим, що ми дожили до п'ятої неділі Великого посту. Неділя присвячена преподобній Марії Єгипетській, святій п'ятого століття, образ життя якої настільки поразив тогочасне єгипетське монашество, яке, можна сказати, дало основу іншим взагалі чернецтву православної церкви, так поразив, що церква прийняла її життя, можна сказати, за еталон розкаяння, еталон справжнього глибинного покаяння. Оскільки, скільки ми про це не говоримо, стільки нам важко збагнути в кінці кінців, що таке покаяння. Я лише коротко нагадаю, в чому зміст її був життя. Це була велика грішниця, сучасною мовою жінка, яка вела неблагочестивий образ життя. То так дуже легко сказано. І от настав такий момент переломний у житті, коли Господь умішався у це її блудне життя. Умішався тим, що вона, будучи на кораблі з Олександрії в Єрусалим, переправляючися на поклоніння Животворящому Хресту, сила Божа не пустила її в храм. І от для неї це стало переломним моментом. І, скажімо так, саме слово покаяння, метаноя, переміна сталося в момент, коли Господь не допустив її в храм, щоб поклонитися. Вона тоді осознала всю пагубність свого життя попереднього, всю, все дно то, в якому вона лежала, і вибирає шлях на, на, на виправлення. Не буду розповідати, що відбувалося в пустині, які іскушення ця жінка-грішниця мала в пустині. Це вам буде домашнє завдання, особливо тим, хто ще не ознайомився з її життям. На любій мові світу, якщо хочете, можете доступно прочитати. Але прочитайте, який був шлях її цього виправлення. Ведь не просто сказати, що я більш так не буду робити, тому що часто ми так, браті і сестри, на сповіді говоримо, а повертаючися додому, ми те же саме повторяємо. І ми думаємо, що так легко виправити гріх осуждення, гріх гніву, злоби там, чи жорстокосердя. Ні. І приклад цієї жінки, він показує, який треба пройти шлях, Для того, щоб хоча б щось ісправити, повірте. А тим більше тяжкі гріхи, блуда, вбивства, коли тобі перед очима постійно ті картинки мигають, як то було, як то було класно, яке було удовольствіє. Диявол має, повірте, людей, які мають багаж великих гріхів, має чим потім атакувати людину, яка стала на шлях, на шлях виправлення. Тому це нелегкий путь, і дуже часто, хто стає на цей шлях, вони потім здаються, тому що не витримують не того, що Бог їх насилує, не витримують уставів, чи піснопеній, чи церковних служб. Ні, вони не витримують жити без гріха. Тому, як домашнє завдання, ознайомтеся більш докладно з життям цієї і грішниці, і одночасно і великої святої. Сьогодні я би хотів вашу увагу звернути на Євангеліє. Сьогодні євангельський уривок надзвичайно важливий, як і всі євангельські уривки. Але він нам доносить деяку важливу філософію життя. Філософія – це взагалі не церковний термін, скажімо так, термін научний з язичського міра, но церква теж може його примінити, якщо бачить, що є в цьому користь. Так от, філософія сьогоднішнього Євангелія, мудрість, вона надзвичайно дуже глибока. Наближається час пасхальний. Господь уже готує всячески своїх учнів для того, щоб то, що станеться потім у Велику П'ятницю, у Велику Середу, у позорніша смерть на хресті, щоб вони не прийшли в ужас, щоб вони і так, будучи ще малодушними, маловірними, щоб вони і так не прийшли в отчаяння, що як так? Тому Господь, уже готуючи їх, Він каже, що Син чоловіческий предан буде в руки грішників, Він буде опльований, оббитий. Прямо їм говорить. А вони, представте собі, що на це, на ці всі речі, як вони це розуміють. А вони рішають, що, Господи, два браття, Іаков і Іоанн, Зеведеєви, апостоли, вони рішають і просять Господа, щоб один, коли Господь у своїй славі сяде на престолі, щоб один сів зліва, другий справа. Представляєте, от люди, які три роки ходять, апостоли, з Христом, які бачать всі чудеса, які Господь їм уже прямо каже, що ми йдемо в Єрусалим і буде біда. А вони рішають другі питання. Так, браття і сестри, дуже яскравий приклад десь, коли ми наших дітей щось учимо. Бо дуже ми хочемо навчити дітей життєвої мудрості, щоб вони думали по-дорослому, а не виходить. А чому ми так робимо? Тому що ми вже цей шлях пройшли. Ми вже пройшли на своїх помилках, повчилися, набили шишки. І ми дітей, дітям толкуємо, що діти, не робіть так. Робіть так, як я вам кажу. А діти ні. Діти так, як горох об стіну буває. Ти говориш, говориш, а не доходить. От так щось подібне Господь і своїх учнів. Він ніяк їх не міг навчити одному, самому важливому і для нас усіх, це смирення. Ніяк їх не міг навчити. От вони бачили чудеса Господа, вони іменем Його бісів ізгоняли, вони, можливо, прийняли й бит, то й діти наші приймуть наш бит, то само легко їх навчити. Наш такий домашній устав, то само легко діти ся передають, вони то тут не треба зусиль закласти. Так от, але зрозуміти філософію життя батьків, мудрость духовну, це вже, це вже колосальні треба сили, повірте. І тому я сам донедавна думав, що достатньо дітям приклад показати особистого життя, і все, і діти б теоретично мали б бути такі ж, як батьки. Ну, по крайній мірі, не хужі. Но виявляється, браті і сестри, цього мало. Мало приклада власного життя, тому що ми маємо тисячі прикладів, коли в благочестивих батьків діти не такі, як треба. Вони далеко не наслідують благочестя своїх батьків, чесність, відвертість, доброту, не все наслідують. Тому мало бути хорошим прикладом для своїх дітей. Це не значить, що автоматично твої діти такі ж будуть. Ведь Господь що? Хіба Він слабий приклад був для апостолів? Він, будучи Богом, смирив себе до того, що прийшов сюди на землю і не мав де навіть народитися нормально, у яслах ся народив. Не мав місця, де голови підклонити, в бідноті, що навіть жертву Матір Божа з Йосипом не могли принести ягньонка на сороковий день, бо бідні були, а принесли голубів.
Біднота, нищета. Він далі показує смирення, йде на позорнішу смерть, на страждання. За, за те, що ні в чому не повинний, не маючи жодного гріха. І це все бачить Іуда, який теж в числі дванадцяти, який теж з ним усе розуміє, як мертвого воскресив Лазаря, а Іуда то що, він де був? Не свідком був того. І представте собі, і так він іде і продає за тридцять сребреників свого, свого учителя. Бачачи такі чудеса, це нам відповідь теж, хто думає, що аби ся чудо стало для того чоловіка, чи для мого чоловіка, чи для мого сина, та увірив би. Та не увірив би. Не повірить. Якщо Юда був з Христом, не повірив. Якщо апостоли Яков і Іоанн, хороші апостоли, благочестиві, вони до кінця не зрозуміли, що хоче від них Господь, а ділили посади. Господь каже, ми йдемо на смерть. А вони ділять посади. Дуже часто так буває. Дуже часто навіть у життєвих таких ситуаціях, коли в одного біда, а другий розділяє вже імущество. Мати при смерті, а, а діти вже ся судять, кому хижа ся впаде. Замість того, щоб підтримати матір, щоб там бути біля її одра, а вони вже розділяють. Вони вже матір здають останні два роки у дом престарілих, тут біля нас. Підіть, поговоріть з тими людьми, які там при живих дітях їх за гроші там лишають. Яку проповідь? Священник не знає, що їм сказати. Я от не знаю, що їм сказати утіхи. Бо діти живі, а батьки там. І це реальність, браті і сестри. Це реальність, яку не можу довбити людям ніяк. Хоч би ти се там просте. От говорить священник з амбона, а людей взагалі не, не прошибає. Так от, сьогодні Євангеліє, воно і показує ту гріховність, яку теж апостоли мали. Господь показує на прикладі апостолів ту немощ, яка у нас є теж. Навчити нас смиренню дуже важко, повірте. Терпінню дуже важко. Хоч як би Господь це не робив, но Він все рівно довготерпелив, Він їх не одганяє. Він їм каже, чашу, яку я п'ю, ви теж і сп'єте, тому що більшість з них постраждали також мученическою смертю. І хрещенням, яким я хрещуся, теж будете хреститися. Но сісти біля мене – це не в моїй власті, це від вас залежить. І тут може виникнути питання, що невже Господь не міг рішити це питання? Будучи єдиносущним Отцу і Духу, тобто Він таку же має власть, як і Бог Отець.
Но Він не порушує волю людини, каже святитель Ніколай Сербський. Він не може просто так людину спасти, як кажуть, просто, бо він так захотів. Це від, від людини теж залежить спасіння, він їм дав волю. І це би було несправедливо до Бога, щоб він там одному дав білетик у Царство Небесне, а другому не дав. Бог каже, богослов'я нашої церкви, він нелицеприятен. Не значить, що кіть Іоанн із Іаковом з ним ходили, значить, їм не треба буде таку же участь прийняти. І отут ще одна нам глибина філософії сьогоднішнього Євангелія. Господь не обіцяв апостолам славу без участі у стражданнях. Тому хтось, якщо, браття і сестри, думає, що так легко достигнути чогось і в духовному житті, не пройшовши Голгофу, це самообман, це неправда. Не будь, будьмо реалістами. Як може легко достигнути смирення і терпіння, не постраждавши, не коли тебе не унизили не раз, чи коли ти сам десь через свою гордость не впав носом у землю, бо дуже високо ніс піднімав. Це все життєвий досвід, життя, Господь так устроїв, що життя нас учить перенести і страждання, і перенести і Голгофу для того, щоб бути у славі з Господом. Оце сьогодні хотів донести Господь через Євангеліє до своїх апостолів, відповідно до всіх нас. Амінь.